Історія розвитку баскетболу. Баскетбол – це популярний вид спорту, який має багату історію. Він був винайдений в кінці дев'ятнадцятого століття і з тих пір завоював серця мільйонів людей по всьому світу. Давайте разом подивимося на те, як цей захоплюючий спорт розвивався протягом десятиліть. Народження баскетболу. Баскетбол був винайдений у тисяча вісімсот дев'яносто першому році Джеймсом Нейсмітом, канадським викладачем фізичної культури в місті Спрінгфілд, штат Массачусетс, С Ш А. Нейсміт шукав спосіб зайняти студентів у холодну пору року в приміщенні. Він виготовив просту гру, використовуючи два кошики для персиків і м'яч. Мета полягала в тому, щоб закинути м'яч у кошик противника. Перші правила. Перші правила баскетболу складалися з тринадцяти пунктів. Наприклад, не дозволялося бігати з м'ячем, гравець мусив передавати його з місця. Гра була досить грубою, тому з часом правила змінювались для забезпечення безпеки гравців. Розвиток гри. З плином часу баскетбол почав розвиватись і змінюватись. Ось кілька важливих етапів. Перші змагання. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році були проведені перші офіційні баскетбольні змагання. Незабаром баскетбол почав поширюватися по університетах С Ш А, а потім і по інших країнах. Олімпійський вид спорту. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році баскетбол став олімпійським видом спорту на Олімпіаді в Берліні. Це був важливий крок для популяризації гри на міжнародному рівні. Розвиток професійних ліг. У середині двадцятого століття були створені перші професійні ліги, такі як Національна баскетбольна асоціація Ен Бі Ей у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Це дало можливість гравцям займатися баскетболом на професійному рівні. Сучасний баскетбол. Сьогодні баскетбол – це один з найпопулярніших видів спорту в світі. Він грається на різних рівнях – від шкільних команд до професійних ліг. Ен Бі Ей є найбільш відомою баскетбольною лігою, де виступають зірки з усього світу. Висновок. Історія баскетболу – це історія інновацій, адаптації та міжнародної популярності. Завдяки наполегливості і творчості Джеймса Нейсміта баскетбол став улюбленим видом спорту для багатьох людей по всьому світу. Хто знає, які ще зміни чекають на цей спорт у майбутньому.